Всім вітанечка, любителі тихого полювання. 30 травня 25 року. Білий гриб дубовий сітчастий. Вирішив його засняти саме оцей, бо ідеальна форма, дуже товста ніжка, він, знаєте, як з картинки цей грибочок, і заслуговує на увагу. От така краса. Самі перші гриби почали з'являтися, отакі, їх мало, вони трудові, поштучні, поодинокі. Ну, за умов знання, скажімо, місцинок, де шукати і відслідковувати щороку плюс-мінус, коли вони з'являються у ваших місцинах, то певні знахідки можливі. Дуже дякую вам за увагу і бажаю всім добра.